Короче, плотины нет, просто ее просто нету.
Посмотрите, какой огромный.
Это дорога.
Затопило все за 2 дня.
Мы все тонем.
Здається, що навіть небеса не змогли залишитись осторонь від злочинів, скоєних Росією на українській землі. Як за велінням вищих сил, Росію спіткала природна кара: смерчі, зливи, град та прориви дамб, які завдають шкоди містам та селам.
Закрывайте все, что можно.
Вітаю! Ви на каналі Rostyslove Production. І вже у цьому випуску ми поговоримо про те, як за останні тижні Росію накрила серія стихійних лих, які здаються майже як справедлива кара за агресію проти України. Давайте розглянемо, як природа мстить росіянам за їхні злочини. А ви не забудьте підписатися та натиснути на вподобайку.
Плыву по своему поселку.
Республіка Татарстан сьогодні зазнала потужного смерчу, який спричинив хаос в аеропорту Вегішево біля Нижньокамська.
Вон он, смерч. Твою. А! Ужас!
Стихія не пошкодувала навіть літаки. Смерч розхитав чотиримісні дводвигунні літаки, завдавши їм значних пошкоджень. Такі природні катаклізми здаються небесною відповідь на руйнівні дії Росії в Україні.
Закрывайте все, что можно.
На Чорноморському узбережжі Краснодарського краю біля курортного міста Сочі також нещодавно зафіксували смерч прямо над морем.
Посмотрите, какой огромный.
Пятерка открыта же, да? Да.
У самому місті злива затопила деякі райони, спричинивши паніку серед мешканців і туристів. Ці явища виглядають як явні знаки того, що природа не може залишитись байдужою до несправедливості.
Жесть просто. Хотел проехать, поднял тачку, а там вода, смотрю, под землю уходит. Блин, хорошо, что не поехал туда.
А звичайний літній день у Казані взагалі перетворився на справжню зиму. Місто накрив мегаливень із градом. Місцеві жителі були шоковані і говорили, що в них аж шибки тріщать на балконах і нічого не видно на відстані витягнутої руки. Така щільна стіна дощу та граду.
Здавалось би, що це звичайний снігопад, але це було далеко не так, та ще й літом. Автомобілісти були змушені прибиратися крізь затоплені вулиці, а пішоходи були по коліна у воді. Громадський транспорт взагалі зупинився, а торгівельні центри не витримали напливу стихії. Проте Челябінська область, що розташована за 1000 кілометрів від України, взагалі стала епіцентром справжнього водного апокаліпсису. Прорив дамби на Каліїмському водосховищі призвів до затоплення найближчих населених пунктів, пошкодив дороги і мости, а також довелося евакуйовувати сотні мешканців.
Это дорога Полетаева-Бутаки, 27 июля, 24 год. Видим, что вода идет через дорожное полотно.
Давай, давай, давай. Все, волна, давай.
Все плывет. Все плывет. Затопило все за 2 дня. За 2 дня. Вот. Кроме как в сапогах нигде не пройти.
За словами місцевої влади, причина катастрофи – надто велика кількість опадів, які зненацька випали в регіони. Але хіба це не виглядає як іронічний збіг обставин? У перші години після прориву під загрозою затоплення опинилися найближчі населені пункти. Село Каліїм, яке першим прийняло на себе удар стихії, було практично знищене. Там зруйновано 20 будинків, пошкоджено сільськогосподарську техніку, розмито дороги та мости.
Мы на крыше. Тут вообще пиздец, нахуй. Мы все тонем. Тут все утонуло, нахуй. У нас в доме вода до хуя просто.
Місцева влада поспіхом евакуювала близько 160 осіб, а 20 людей довелося рятувати з дахів будинків. До речі, повідомляють і про кількох зниклих безвісті. Хіба це не нагадує наслідки знищення Каховської ГЕС, коли тисячі українців залишилися без даху над головою і без питної води?
Я боюсь.
ДПС мне.
А, река,
А? Волга.
Вода з прорваної дамби досягла навіть і Челябінська, який розташований за 70 кілометрів, затопивши околиці міста і перерізавши основні дороги. Місцеві жителі, які раніше не знали, що таке стихійне лихо, тепер змушені боротися з наслідками повені. На кадрах з місця події видно, що залиті поля, зруйновані будинки та пошкоджені інфраструктурні об'єкти.
Короче, плотины нет, просто ее просто нету. Вот эти ближайшие дома, вот там были дома, дома снесло вместе с людьми.
У трьох округах Челябінської області взагалі оголосили режим надзвичайної ситуації і провели евакуацію. Вода перерізала автотраси, знищила частини дорожнього полотна та мости. У кількох округах ситуація настільки критична, що місцева влада змушена діяти швидко і рішуче. Проте цікаво і те, що подібне на Росії відбувається не вперше. У квітні цього року в Оренбурзькій області прорвало ще одну дамбу через паводок на річці Урал.
Так, ну я сейчас снимаю с крыши. Ну, у меня третий этаж, жить есть где расположиться.
Місто Орськ пішло під воду. Евакуація тривала декілька днів, а збитки вже оцінюють у сотні мільйонів доларів. Природа наче вирішила показати росіянам, що будь-який злочин не залишається безкарним.
Плыву по своему поселку.
Вже понад місяць великі російські міста та цілі регіони йдуть під воду. Найгірша ситуація в місті Орськ, де 5 квітня прорвало дамбу, що спричинило великий потоп, і фактично з цього все й почалося. Досі рівень води в річках на Уралі та південно-східному Сибірі Росії продовжує швидко зростати. Це спричинило затоплення сотень будинків, відключення електроенергії та змусило терміново евакуювати росіян із місця підтоплень.
Вот так течет вода. Все размыло, все обвалилось. И в Курью вода просто заполняется. Вот такой водопад.
Понад 300 будинків і майже 700 житлових ділянок були затоплені в Курганській області Росії, що розташована на річці Тобол біля кордону із Казахстаном. Про це повідомляє саме Міністерство надзвичайних ситуацій Росії. У місті Курган, адміністративному центрі області, було відключено електроенергію і без світла залишилося 1500 росіян. Губернатор Курганської області Вадим Шумков заявив, що він очікує дуже складної ситуації, коли рівень води в Тоболі може піднятися до 11 метрів або майже вдвічі вище рівня прориву в деяких місцях.
Дверь подъезда полностью затоп глубоко.
Жителі Вишима, місто з населенням у 65 тисяч осіб у Тюменській області на південному заході Сибіру, що межує з Казахстаном, взагалі попросили терміново евакуюватися через критичне підвищення рівня води в річці Ішим, яка протікає через місто. Губернатор регіону попередив, що найближчими днями рівень води в річках регіону може досягти історичного максимуму, але жителів не врятував.
Своим ходом никто. Пешком? Ни начальства никто не пришел. Ни один администрации не пришел, не сказал, что вам надо. Нет. Вот депутат принес, вот соседка принесла пожрать, и все.
Природа, здається, вирішила втрутитися у конфлікт і показати росіянам, що їхні дії мають наслідки. Прориви дамб, затоплення міст і сіл. Все це виглядає як небесна кара за злочини російських окупантів на українській землі. Іронія всьому цьому лише підкреслює, що справедливість завжди знаходить свій шлях, навіть якщо це шлях через стихійні лиха. Росіяни, які звикли до думки, що вони можуть безкарно знищувати і руйнувати, тепер самі стикаються з наслідками своїх дій. Можливо, це змусить їх задуматися про власні вчинки і змінити своє ставлення до світу. Хоча навряд чи. А як думаєте ви? Пишіть свої думки в коментарях. А я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок.